Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І е, дуже вдячна вам за вашу підтримку, за ваші коментарі, відгуки та, та вподобайки. І так, мої любі, дорогенькі, вибираємо свою карту. І так, карта номер один, два і три. І будемо дивитися, що чекає нас сьогодні. Зараз я скажу, яке це приблизно буде день. Це вже субота. Дивіться, навіть як ви дивитеся не в суботу двадцять другого липня, так? А дивитесь в якийсь інший день. Значить, ваша інтуїція підказала саме цей розклад відкритий подивитися, тому що тут я не кладу дати. Сьогодні вам підходить, завтра комусь іншому. А вчора підійшло комусь іншому. І так, карта номер один. І дивимося. У нас іде, е, зараз я скажу, справедливість. Тобто у вас сьогодні може бути кармічні якісь справи. А, щось недороблено, можливо, щось е, буде по справедливості програється. Тобто людина сьогодні отримає те, що вона заслужила. Це з однієї сторони. З другої сторони, можливо, вам прийдеться а, дійсно якимись судовими справами займатися, в суд ходити, в якісь правоохоронні органи ходити, можливо, готуватися до якоїсь справи судової, можливо, найняти адвоката, спілкування з людьми, які вам допомагають, і плюс готування якихось документів. Наприклад, вам треба паспорт новий зробити, вам треба свідоцтво якесь зробити. Оце все. Тут немає значення, яке свідоцтво. Свідоцтво смерті, свідоцтво народження, чи шлюб, чи розірвання шлюбу. Це є такі установи, державні установи можуть бути. Якось так. Карта номер два. А тут у нас паж мечів. Це може бути, в першу чергу, якісь новини не дуже приємні, якісь придирання, не дуже такі, знаєте, можливо, колючі слова якісь можуть на вас сьогодні вплинути. А може бути просто непорозуміння з вашими дітьми, з вашими тваринами, це теж наші е, молодші друзі і члени сім'ї. Що ще може бути? Може бути м- Сліжка. Слежка. За кимось слідкувати. Хтось, можливо, за вами слідкує, або ви за кимось слідкуєте. Це карта трошечки, <clears throat> відверто скажу, трошечки неприємна карта. Але відверто вам скажу, що якщо будете з легкістю до, до всього відноситися, повірте, вам буде по барабану, хто і як до вас відноситься. Карта номер три. Тут у нас король мечів. Це карта взагалі-то військових. Потім карта, ну, військові я маю на увазі міліція, поліція, якісь юристи, потім лікарів, інженерів, айтішників. Ось, це карта така, знаєте, логічна, факт, факти. Тут факти. Можливо, вам прийдеться кудись, в якусь установу. Дивіться, які у нас серйозні карти сьогодні випали. Прийдеться, можливо, якісь факти, докази шукати. Ось це воно і є. До речі, перша карта – це і є детектив, наприклад. Вам потрібен буде детектив. Якщо ми переходимо сюди назад, це може бути спілкування, якась серйозна розмова сьогодні може бути. З ким? З вашим чоловіком, з вашим батьком, з вашим шефом. З сусідом серйозна розмова може бути. Там, де він скаже, а це моє дерево, так що забирай свій паркан. Ось якось так може бути. Може бути знайомство з чоловіком, якщо ви жінка. Звичайно, може бути і кохання, але ви повинні зрозуміти, такий корольчик, він не так швидко закохується. Якщо ви зумієте його в себе закохати, ви богиня, відверто вам кажу. Ось якось так. Тому що ці чоловіки, вони більш е, роботоголіки, як би це сказати, вокоголіки. Вони е, більше працюють, ніж... У них немає часу на кохання, це по-перше. По-друге, вони ховаються роботою, за роботою, щоб не закохатися. Їм важко закохатися. І якщо вони дійсно закохуються, то це найкращі чоловіки, бо вони і снабженці, вони і серйозно до цього. Для них, якщо закохався, то на все життя, або один раз в житті закохуються. Ну, може, хтось і два-три. Я вже так. Щиро вам дякую за увагу. Бажаю вам гарного дня, чудового настрою. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.